Навіть після Майдану влада не зробила ніяких висновків. І те, що призначені вибори сімнадцятого липня, ми з вами сьогодні спостерігаємо, що на, навіть на цю хвилину десь близько двадцяти відсотків всього явка на вибори. Чому? Переконаний тільки одне, що люди владі на виборах не потрібні. Сьогодні вибори роблять штучно. Як штучно? Фактично у нас сьогодні люди політично досвідчені, мудрі, і вони знають. В травні місяці, половина червня, провладного кандидата команда створила піраміду. Взяли двадцять п'ять-тридцять орговиків, це так називаємо тисячники, де платять заробітну плату надзвичайно велику, там в тисячах доларів. Ці тисячники збирають по десять сотників, десять сотників збирають по десять десятників, а десятники вже ходили весь час, півтора-два місяці по квартирах і збирали в людей підписи. Хто хоче триста, чотириста, п'ятсот гривнів до виборів, хто хоче триста, чотириста, п'ятсот гривнів після виборів. Це фактично така мережа, піраміда, яку ви можете прорахувати, скільки ж вона коштує коштів. Якщо взяти тридцять орговиків по тисячі доларів, да на три місяці, порахуйте, скільки це буде. Якщо взяти тридцять тисячників, це буде триста сотників, порахувати там по десять тисяч гривень, порахуйте, це скільки буде. Якщо взяти три тисячі десятників, які хоч по, по квартирам, то це фактично декілька мільйонів доларів. Зрозуміло, що влада це може робити, коли сьогодні людям немає ні на ліки, ні на продукти харчування. Якщо я говорю, ці кошти пішли б на дитячі садки, на школи, на лікарні, то зрозуміло, і людям нашим жилося б краще. Тому ми всі, я переконаний, знаємо, що фактично сто відсотків компаній, шістдесят відсотків це йде в прах. Це бігборди, сітілайти, газети, намети, все інше. сорок відсотків це те, що йде в піраміду, те, що йде підкуп виборців. І сьогодні ми спостерігаємо фактично це те, що відбувається. Низька явка, а влада розуміє, що вони за свого провладного кандидата ведуть сьогодні людей. Все почалося з О В К, коли вже фактично ви знаєте, що представників опори намагалися навіть їх спостерігачів за вказівкою голови силою не допустити і навіть фізично виштовхти їх звідти. Потім візьмемо Ріпкинський район, Ріпкинська Р Д А. Ріпкинська Р Д А сьогодні там був у нас наш представник, обласний депутат Пащенко, який приїхав фактично туди і бачив, скільки було порушень. Вони всі фактично були на роботі на чолі з головою райдержадміністрації. Це, я сказав би, знаєте, створена така тіньова, тіньове О В К, куди всі керівники дільничних комісій провладного кандидата звітувалися. Всі були на роботі, у всіх були списки. Я думаю, що про ці правопорушення ще вам повідомлять і скажуть. Що відбувається по Чернігову? По Чернігову ми об'їхали дільниці, також бачимо, що на кожній фактично дільниці стоїть людина. Десь під видом, як то кажуть, навіть у Ріпкинському районі на сорок восьмій дільниці знайшли нібито социс, а насправді це були робітники штаба провладного кандидата. Зараз на Шерстянці знайшли машину, де також люди виходили, відмічалися в машині, що вони йдуть голосувати, виходили, відмічалися, що вони проголосували. Так само, на моє переконання, це машина провладного кандидата.
На Старобіловицькій в Чернігові з'явилося триста дев'яносто сім військових, які проголосували, раптом, раптом десь додавалась кількість триста дев'яносто чоловік. Ріпкинський район, село Голубичі, з триста дев'яносто людей дев'яносто вісім людей на дому. Розуміємо, чому це фактично відбувається, так як ми це бачимо і також по Полтавській області по сто п'ятдесят першому округу. Тому я хочу сказати, що навіть після тих подій, які були, влада нічого не зрозуміла. Фактично сьогодні знищують людей, піднімають тарифи. Люди сьогодні, знаєте, я не теоретик, а практик, завжди, завжди хожу до людей додому. Люди говорять про те, що вони помирають вдома, тому що в них на хімію ліків немає. Сьогодні маленькі дітки і молодь помирає, тому що знову ж таки збирають на хімію гроші. До мене тільки за цей тиждень звернулося дві дитини, одній вісімнадцять років, другій дев'ятнадцять, в яких четверта стадія. Одна після того, як народила дівчинка, а в другій також саркома, які збирають надзвичайно великі кошти на хімію. Одна хімія коштує сто тисяч гривень. Тому це те, що сьогодні відбувається, як відбувалося і фактично і при тій владі. Підкуп виборців, піраміда і так далі.